Вітаю, друзі! З вами знову Polikarpovich, знову додатковий канал, і це буде знову певна розпаковка та невеличка демонстрація ось такої штуки. Значить, це набір для чищення від, як він називається, Otis Defense, американський бренд, зроблено в Америці. Як він у мене з'явився, навіщо я його придбав, розкажу по ходу цього відео. І, в принципі, головний герой тут не сам набір для чищення, а одна штука, яка входить в його комплектацію, яка, власне, мене цікавила і через яку я й придбав цей цілий набір для чищення зброї. Значить, поставляється він в целофановому пакеті. І в целофановому пакеті знаходиться ось такий вже чохол з якоїсь, не знаю, схоже з кордури з якоїсь. Тут є логотипчик Otis, є кнопочки. Ну, зараз я його більш детально, крупним планом покажу, розпакую і покажу все те, що в ньому всередині. А те, що в ньому всередині, знаходиться навіть на ось цій наклейці. Там, типу, є певна кількість таких наборів для чищення, вони відрізняються дещо комплектацією. І, ну, конкретно в мене по серійному номеру я от звіряв, і нібито він комплектний, нібито він новий, оригінальний і так далі, і тому подібне. Тому, власне, зараз переходимо до руки, стіл, предмет і показую вам, що це за такий набір для чищення, що в нього входить і навіщо ж я його придбав. Тому не переключайтесь, проставляйте лайки і продовжуйте перегляд. Сподіваюсь, світла буде достатньо для нормальної якості відео. Значить, ось такий чохол з кордури, логотип, така бірочка Otis Defense, TM, типу оригінал. З іншого боку, у нас є кріплення на систему MOLLE, дві ось такі стропи на кнопках. Кнопки дуже тугі, як ці кнопки, так і з іншого боку кнопки. Тут у нас гумки і є ще ось така одна гумка. Вона вже для кріплення на пояс, тобто такий величенький досить чохол габаритний, можна навіть на пояс закріпити. Але, на мою думку, такий набір для чищення – це, ну, не польовий набір, тобто постійно його з собою навряд чи хтось буде носити. Це такий набір більше для баула і там десь на ППД, коли є час, коли потрібно провести досить гарний якийсь там, не знаю, догляд за зброєю, тоді вже ось такий розширений набір. В плані польового набору є значно менші, значно компактніші, легші комплекти, які можна вже носити з собою там постійно десь на спорядженні. Спереду є дві кнопки, досить тугі, як я вже казав. Тут так ніби прогумована тканина, ну, типу водонепроникне має бути. І тут у нас дві кишеньки, одна ширша, одна така досить вузенька кишенька. Що в них можна запхати, покажу зараз трошки пізніше. Вона, до речі, чомусь не до кінця пришита, тут ось такий типу як клапан є.
Сам цей чохол відкривається замочком. На замочку на блискавці є ось такий темлячок, пулер, як вони, здається, називаються. І можемо відкривати його, власне, за ось цей пулер. Відкривається він досить гарно на 180 градусів. І має всередині ось такий вигляд. Тут можемо бачити 5,56 мм, тобто розрахований він, ну, зрозуміло, для якихось там AR-15 в калібрі 5,56. Але, скажу по секрету, шомполи для 5,56 чудово підходять і для 5,45, тому можна його використовувати також і для автомата Калашникова. Тут маємо кишеньку з сіточкою і ось такий типу пенальчик. Досить цікаво зроблений. Тут певний набір інструментів, але про нього пізніше. Далі, власне, ось це, для чого я й купував весь цей набір, це комплектний мультитул Gerber Center Drive з комплектом біт і ще там навіть є ключик торксівський, якийсь додатковий. Значить, в чому прикол? Сам такий мультитул коштує там десь плюс-мінус 3-3,5 тисячі гривень. А весь оцей набір, якщо я не помиляюсь, я купив там типу за 3700. Тобто, грубо кажучи, я купив новий мультитул і все ось це за 200 гривень в комплекті. А все ось це в комплекті, тут досить багато всього цікавого. Тому мультитул я відкладу на пізніше. А зараз давайте розглянемо, що ще сюди входить. Сюди ще входить невеличкий ліхтарик на одній маленькій батареєчці. Я його також не розпаковував ще, чекав на відео для розпаковки. І, в принципі, комплектація така досить цікава. В комплекті батареєчка Energizer Max тип 3А батарейки. Такий невеличкий ліхтарик. Тут якийсь бренд Solitaire. Що написано? Mag Instrument SA USA Solitaire. Так, є кліпсонька. Там всередині ще щось навіть є. Ага, стоп, тут світлодіод. А куди батарейку? А батарейку ось сюди. Так, кліпсу можна зняти. Ага, він червоним світить. Прикол. Блін, круто. Невеличкий ліхтарик, який світить червоним кольором в комплекті одразу з набором для чищення зброї. Ну і, власне, я так розумію, десь там в умовах де не варто світити білим світлом, можна використовувати ось цей червоний ліхтарик. Вмикається поворотом головки, типу її трошки відкручуємо, він засвічується червоним кольором. Блін, прикольно. Кліпса з'ємна, є невеличкий отвір, в який можна завести кілечко, одне з цих кілець. І потім кріпити його ще до чогось. Так, зараз я це зроблю одразу. На місці. Такий шнурочок тепер у нього є, темлячок. Прикольно, для комплекту досить добре. Далі, тут інструкція досить велика. А, це, до речі, до ліхтарика інструкція. Maglite Solitaire LED. Блін, ну прикольно. Наключник, ага, тут <laughs> ключі на цьому шнурочку чіпляються. Добре, інструкції дивитись не будемо. Також інструкція та список речей, список, скажімо так, інструментів, які знаходяться в цьому комплекті. Я, в принципі, звіряв, нібито все є, але зараз я дивлюсь, там одне порожнє місце чомусь у мене. І тут інструкція по тому, як чистити зброю. Ну, тут знову ж таки у нас R15 або М4, якщо комусь більше подобається. І ось, типу, всі інструменти, там щіточки, вішери і тому подібне. Якось закручувати, блін, спонжик, не спонжик, забув, як називається. Патч. Як закручувати патчі правильно під різні калібри, по-різному їх потрібно закручувати на вішер чи на протяжку. Коротше, дуже цікаво. Під різні калібри бачимо, під 38, під 223 і під 308. Ну, от прямо варто буде більш детально ознайомитися з цією інструкцією, але не зараз. Так, далі. Це я не дуже зрозумів, що це Smart Gun Care. Це якісь такі папірці, ну, мабуть, вони також використовуються для чищення зброї. Ну, навряд чи це як блокнотик, тому що він такий дуже-дуже тоненький папір. Мабуть, десь він потрібен, може там якийсь нагар і знімає. Ось такий маленький пакетик із ватними паличками, їх тут прямо зовсім небагато. 6 штук всього-навсього, ну, могли б реально і більше покласти. Але, ну, ніхто нам не заважає купити в найближчому магазині за, не знаю скільки там, 10 гривень велику пачку цих палочок і покласти сюди в цей набір. Його об'єм дозволяє це зробити. Тут, власне, ватні диски, чи ці патчі, ну я не знаю, ватні вони чи якась там тканина спеціальна, але ось прямо є серійний номер, двохдюймові патчі 5,56 мм. Показано, як робити не треба.
І тут написано: "Стоп, читайте, блін, інструкцію і робіть так, як треба, а не пхайте цей патч туди всередину в вішер". Оце прямо цікаво, тому що я теж отак їх пхав і чистив стволи, але ні, треба це робити якось інакше. Так, далі основний такий відділ, досить великий, тут гумки, сюди можна вставляти різні речі, і тут, до речі, ось є вже одна штуковина. Зараз, блін, незручно, що вона там знаходиться. Це ось така типу бита для регулювання мушки. Тобто мушка на R15 регулюється ось таким ключиком. Може, вона ось тут була, але я не впевнений, вона ніби сюди не дуже підходить. Але хай буде тут, тому що тут у мене чомусь вільне місце. Так, далі. Швиденько показую, що у нас тут Lens Brush. І це дуже круто, це штука для обслуговування оптики, тобто бренд Otis, Otis Defense, він розуміє, що багато хто користується оптичними прицілами або навіть коліматорними прицілами, і за ними також потрібно доглядати, за лінзами, і ось така щіточка саме для догляду за оптикою. Це дуже круто, дуже круто, що вона є одразу в комплекті. Наступний тюбік, так би мовити, це також для Lens Cleaner, це знову ж таки для очистки оптики. Тобто пшикаємо спеціальний розчин, далі витираємо якоюсь там, не знаю, мікрофіброю чи тою щіточкою також можна протирати. Ну, в принципі, за всім цим доглядом потрібно розбиратись, почитати інструкції, подивитись, як це все робиться. І також Otis Defense CLP Clean Lubricate Protect. Коротше, якесь універсальне масло для чищення, для змащення та для захисту. Пробочка тут з певним таким замком. Ну, я так розумію, там як масльонка вона має бути. Поки відкривати не буду. Може, ще колись якесь відео зніматиму. Ну, поки в мене є масло, яким можна користуватись. Також тут ще є одна кишеня, і в цій кишені знаходиться такий гнучкий шомпол, не дуже довгий, я не знаю, сантиметрів 15, ні, менше, до 15 сантиметрів. І з одного, з іншого боку у нього внутрішня різьба. І довгий шомпол для чистки ствола, вже там для R15 тієї ж самої, для автомата Калашникова його, в принципі, буде достатньо. Така ж сама схема, гнучкий і різьба з двох кінців. А далі ось такий пенальчик. Сюди я вже запхав це для регулювання прицільних, як я вже казав. Далі ось така, не знаю, як голка, мабуть, різьба тут зовнішня, тобто ця штука кудись вкручується, або в ті шомполи, або ще в якісь інші предмети, і щось десь можна ним прямо ковиряти. Я не знаю, тут такий пруток, він доволі жорсткий.
Знову ж таки, аж хочеться почитати інструкцію, щоб зрозуміти, що це все і для чого. Це схоже на виколотку, це просто такий сталевий шматочок, тут трошки більший діаметр, тут трошки менший діаметр, але от прямо схоже, що він для того, щоб вибивати піни. Тобто тримаємо його пальцями, б'ємо по ньому якимось там молоточком і можемо проводити розбирання зброї. Так, ось такий невеличкий, типу жорсткий шомпол, наскільки я розумію. Трубка, але трубка не наскрізна, і от мені прямо цікаво, чи тут є різьба, чи нема. Щіточка, до речі, ну, типу як зубна щітка, досить жорстка, пластикова, бренд Otis, і тут зовнішня різьба. Так, накручується на трубочку і можна щось чистити. Можна щось чистити. Далі ось така штуковина. Це, я так розумію, вставляється в патронник чи що для чистки зброї. Типу вставляємо в патронник яскравий колір, який нам сигналізує, що зброя не заряджена і можна безпечно з нею проводити якісь дії для обслуговування. Далі, йоршик, схоже, якийсь там латунний, не знаю, маркування 5,56 на ньому, зовнішня різьба, знову ж таки, можемо накручувати на цей коротенький жорсткий, або на м'які оці шомпола, короткий та довгий, ну або з іншими сумісними якимись, не знаю, рукоятками для чищення. Так, значить, це для 5,56 в комплекті і є ось такий більший. Тут у нас що? 338. Це 338 калібр. Ну, прямо цікаво. Також металевий, ну, схоже, якась, мабуть, латунь. Для такої грубої чистки, коли дуже багато нагару. Мабуть. Так, далі. Якийсь такий невеличкий типу перехідничок. Тут зовнішня різьба, тут внутрішня різьба. Але я не дуже зрозумів, навіщо він потрібен. Чи, можливо, тут менша різьба. Ну, коротше, трошки дивно, як подовжувач він реально короткий, а навіщо він ще може бути потрібен? Важко сказати. Невеличка щіточка, така ось, просто щіточка, просто різьба, знову ж таки, все це діло. Ага, схоже, це перехідник під якусь меншу різьбу, тому що ось ця щіточка вже не накручується на нього, а сюди накручується. Коротше, це перехідник на меншу різьбу. Мабуть, є якісь аксесуари певні, які зроблені з меншою різьбою. Так, ось така штуковина. Тут у нас отвір, в який ми можемо щось, мабуть, запхати, і різьба. Знову ж таки, для чого конкретно це використовується, прямо складно сказати. Може, це використовується якраз таки для цієї трубки. Сюди можна, типу, як темлячок зробити для чищення. Ну, не знаю. Не знаю прямо.
Треба читати інструкцію. Так, і, власне, останнє, що тут є, це так званий вішер, на який і одягаються патчі, і який протягується через ствол. Ну, зрозуміло, що він має накручуватись на якийсь із м'яких шомполів, якщо це там короткий ствол, то на короткий, якщо довгий ствол, то на довгий ствол. А ось ця трубка, я так розумію, вона більше для щіточки, для якихось таких маніпуляцій і очищення там чогось короткого, можливо, для пістолету якогось вистачить такої довжини. Добре, зараз трошечки поскладаю все це назад. Коротше, як то кажуть, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну, в принципі, як бачите, тут ще купа місця, можна сюди докладати реально багато всього свого додатково. Так, зараз, до речі, ліхтарик можна вставляти сюди ось в ось цю меншу кишеньку. Типу, ось так на кліпсі це буде виглядати. Шнурочок також можна запхати. Ну, а більша кишенька, відповідно, для ось цього мультитулу. І це, як я вже казав, мультитул Gerber Center Drive. Досить класний мультитул. І також в цьому комплекті, він, так би мовити, в багатій комплектації. Тут набір біт до нього одразу є. Є дві ось такі більші біти, типу подовжені. Це що, шестигранник якийсь і плоска викрутка також. Ага, воно ще й не... Чого воно не вставляється? Коротше, тугенько там сидить. Далі чомусь одне вільне місце є. Можливо, туди той ключик для мушки можна вставити. І ще ось, не знаю, якийсь отакий отвір. Коротше, ось такий є ключик. Тут у нас торкс якийсь маленький. Далі Phillips, два торкси, умовно, шостий і восьмий, мабуть. Дуже круто для ножів піде. 4 розміри шестигранників і ще одна плоска викрутка. Якісь у нас тут також папірці присутні, я так розумію, інструкція цього гербера, його серійні номери, Portland, OR, все тому подібне. Ну і сам мультитул Gerber Center Drive, Made in USA, логотипчик. І, власне, його основна фішка — це ось такий бітотримач. Тут у нас Phillips, мабуть, другий. Так, Phillips другий, там ще Phillips третій. І фішка в тому, що ось цей бітотримач, він знаходиться типу по центру осі, і ним більш зручно крутити, ніж коли він знаходиться збоку. Ну, досить цікава фішка. Так, бітотримач фіксується у нас на лайнер-лок. Далі швиденько огляну, що ще на ньому є. На ньому ще є клинок, має бути одноруке відкривання. За отвір, отвір досить такий гострий, не дуже зручно відкривати. Заточка плейнова, до речі, що класно, тому що люблять вони пхати серейтори, типу робити напівсерейторні леза в мультитулах, але тут звичайний плейн, що, на мою думку, досить добре. Так, і в принципі це два основних зовнішніх інструменти, тобто бітотримач і ніж, те, що ми будемо використовувати найчастіше. Далі, фішка Гербера – це однорукість, тобто натискаємо кнопку, у нас виїжджають пласкогубці, мають таку досить дивну, але цікаву форму. Оу, вони підпружинені. Клас, це круто, дуже класно, коли пласкогубці підпружинені, мультитули – це реально топчик. Такі трикутні кусачки, змінні, є там типу для жорсткої проволоки, є для звичайної проволоки. Ну, я думаю, огляди також будуть, і тестувати все це я також буду. Так, відкривається досить він широко, і тут всередині мають бути ще якісь інструменти. Давайте подивимось. Ага, ось. Це такий, я не знаю, типу як фомка невеличка, щось десь можна підковернути, підтягнути і скомбіновано з відкривачкою для пляшок. Прикольно. Інструменти на замках. Так, є напилок. Напилок доволі такий нормальний, двохсторонній. Тут коса насічка, тут навхрест насічка. Так, далі що тут? Блін, так туго виймається. Це щось якесь шило. Так, давайте напилок сховаю. Фомку сховаю і... Ну так, це схоже шило. Воно має гострий кінчик, щоб щось пробивати, щось розковиряти. Окей, замок у нас наступний, це ось така пластикова штука, ми її натискаємо типу на себе і розблоковується інструмент. Так, а із цього боку є ще додатковий бітотримач. Тут у ньому знаходиться ще одна додаткова біта. 3/16 плоска. Бітотримач, до речі, сталевий. Прикольно. Ну, замка на ньому зрозуміло, що немає. Так, і закривається Ось таким чином. Ну і, в принципі, прикольно. Основні інструменти, якими будемо часто користуватись, це, зрозуміло, ніж і бітотримач, вони у нас в швидкому доступі. Те, чим, можливо, будемо користуватися, але навряд чи часто, воно знаходиться всередині. Для того, щоб до нього дістатись, нам потрібно відкривати пласкогубці, тоді у нас відкриваються ручки. А, тут, до речі, ще лінійка є сантиметрова і дюймова, невеличка така. Ну, власне, досить класний мультитул. В мене є МП600, і в мене, до речі, буде два МП600. Зараз ще один має до мене десь скоро доїхати. Ну що ж, такий відос у мене вийшов. Значить, це був огляд на набір для чищення Otis Defense, в комплект якого входить класний мультитул Gerber Center Drive. Заради цього мультитула я, власне, і купував цей набір для чищення, і по ціні мені дуже сподобалось, що ну, ціна такого класного комплекту не набагато більша, ніж ціна окремо самого мультитулу. Все нове, все в дуже в класному стані, і як от саме набір інструментів для догляду за зброєю мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобався ось цей невеличкий червоний ліхтарик, який, ну, блін, прямо прикольно, що він є в комплекті. Тобто люди, які комплектували даний набір, вони явно щось та й знають, чи там, не знаю, може, консультувалися з військовими, що потрібно в цьому наборі, що не потрібно. І він не перенасичений всім, в ньому, типу, є базові речі, і далі вже можна доукомплектовувати його кому чим потрібно, тому що місця в ньому більше, ніж достатньо. Досить велика сумка, можна напхати реально багато-багато всього, і навіть якісь невеличкі аксесуари для зброї туди можна вмістити. Ну, але знову ж таки, це не польовий набір для інструментів, постійно його з собою тягати буде незручно, так як він досить великий. Огляд на мультитул Gerber буде пізніше, буде обов'язково, буде ціла серія оглядів мультитулів, тому що їх у мене назбиралась вже ціла колекція, а зараз просто мені треба було його розпакувати, тому я і знімав цю розпаковку даного набору для чищення. Тому на цьому буду закінчувати, і так уже досить довгенько йде це відео. Пишіть вашу думку про це в коментарях, пишіть, якими наборами для чистки користуєтесь. Коштує оцей щось близько 4 тисяч гривень, я вже точно не пам'ятаю, здається, сторгувався там за 3700 брав чи щось таке. Але бачив в продажі там по 4, 4 з копійками, але ну, в цілому він того вартує. Вони можуть відрізнятися дещо комплектацією, це вже треба дивитися, це вже треба уточнювати в продавця, але в цілому ну, можна навіть рекомендувати, ще й досить якісний чохол в комплекті одразу є. І, в принципі, класний мультитул. До речі, мультитули можуть бути різні, може бути МП600, якраз таки Gerber, типу трошечки простіша версія, ця типу Center Drive більш сучасна, більш оновлена версія. Ну добре, і так довго затягнув. Огляд на мультитул буде окремий, як і на всі інші мультитули, які в мене є.
І дуже дякую вам, друзі, за те, що дивитесь, дуже дякую за те, що підтримуєте. Не забувайте поставити лайк, написати коментар цьому відео і підписуйтесь, якщо не підписані, і на цей канал, і на основний канал також підпишіться. Кругом дуже багато всього цікавого ще в мене в планах є. І зараз от прямо працюю, працюю, працюю над розвитком вже двох своїх каналів. Все, друзі, з вами був Polikarpovich, додатковий канал. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. І бувайте! Вітаю, друзі, з вами знову.